Система термінового виклику поліції – це соціальний проєкт Департаменту поліції охорони, що реалізується з метою профілактики вуличної злочинності і дає правоохоронцям змогу оперативно реагувати на порушення громадського порядку.
В разі виникнення будь-якої нештатної ситуації, будь в громадському місті, будь-який громадянин пересічений може скористатися даною кнопкою. Вона, значить, розташовується на видному місці, на синьо-жовтому фоні.
Під час її натискання сигнал «Тривога» моментально надходить на пульт централізованого спостереження поліції охорони. Черговий передає інформацію наряду правоохоронців, і озброєна група реагування негайно виїжджає на місце події.
Поліцейські, прибувши на місце події з виклику даної кнопки, з'ясовують всі причини і обставини даної події, розшукують дану особу або затримують її на місці. При цьому дотримуються заходів особистої безпеки, відповідно до чинного законодавства затримують дану особу.
У громадських місцях Житомирщини встановлено вже тридцять сім кнопок термінового виклику поліції, якими можуть скористатися усі містяни.
А саме в таких містах, як місто Житомир, місто Бердичів, Звягель, Коростень, Коростишів, Малин, Овруч та місто Олевськ. Однією з переваг даної кнопки термінового виклику поліції є те, що дані, даний прилад працює під час знеструмлення або у разі виникнення блекауту.
А також на Житомирщині встановлено понад дві тисячі кнопок тривожного виклику. Така система охорони діє у навчальних закладах, об'єктах банківських систем, магазинах, ломбардах та А З С. У разі виникнення небезпечних ситуацій працівники установ можуть натиснути кнопку, і протягом декількох хвилин до них приїде група реагування.
З початку дві тисячі двадцять четвертого року на території Житомирської області було понад сто таких випадків за допомогою виклику. дев'яносто п'ять відсотків правопорушників за такими викликами було, було затримано та доставлено та чи передано до відповідних органів Національної поліції України.
У березні цього року за допомогою кнопки тривожного виклику затримали чоловіка, який вчинив розбій на одній з А З С Звягеля та погрожував працівнику предметом, схожим на ніж.
Завдяки технічним засобам охоронного призначення, а саме терміновим кнопкам виклику поліції, кнопкам тривожного виклику, громадянам вдається убезпечити себе від небезпеки та посягання на їх життя та здоров'я.
У поліції охорони найближчим часом планують значно збільшити кількість систем термінового виклику правоохоронців. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.